Привіт, мої любі! Сьогодні е, неділя ранок. Ми знімаємо наше чергове відео про те, як американці проводять своє дозвілля у вихідні дні. А, і сьогодні ми знаходимося в такому дуже краєвид, краєвидному <laughs> місці, де, де знаходиться тир. Сьогодні ми будемо стріляти. І я хочу вам показати те, що ми маємо. У мене є тут така сумочка від п'ять одинадцять, п'ять одинадцять – це бренд, який американці полюбляють, мілітарний бренд. І в ній, от в таких сумках, американці носять свою зброю. Я вам покажу, що ми маємо тут всередині. Це <laughs> такий револьвер, новиночка, з якою будемо стріляти. Це Майк тільки нещодавно його придбав, буквально вчора мені показав. Майк, what is the name of this revolver?
Taurus Judge.
Taurus Judge. Окей. <laughs> Ви поняли. Так, є ще у нас інший пістоль, ось такий. What is this name?
Sig P three twenty Maxium.
Оце я вже, це вже я не повторю. Сиг якийсь. В общем, так, що в нас є? Ну, звісно, що ми маємо захистити наші вуха. У нас є такі навушнички, які захищають наші вушка. Ми їх вдягаємо. Ну, зараз я не буду показувати, як, ви потім все побачите. І ми маємо, звісно, ми маємо захистити наші очі. В нас є такі спеціальні окуляри, які ми носимо з собою. Так, і зараз я хочу ще в Майка є... А, ні, я вам покажу, ще в нас є тут пару магазинів до запасних, до пістолетів. Ну, це не до револьвера, це до пістолету. А, і ще є така штука, називається релоудер. Маю його знайти, ось він. Ну, це от така от штука, якою дуже легко заряджати цю штуку. І, ну, вона працює дуже просто, сюди вставляється патрончик і так чик-чик, і воно <laughs> дуже швидко заряджає і легко. А, і маємо набір патрончиків, ось такі є. Це є щось страшне. <laughs> Він виглядає дуже агресивно, цей патрончик. Така страшенна штука. І от, от такі от вони тут. Бачите, якісь. Is this for revolver?
Yeah.
Це для того револьверу. <laughs> Такий з довгим-довгим стволом. Ну, будемо стріляти. Тут в нас в цій коробці п'ятдесят патронів. Нас троє. Ми сьогодні разом з Діланом будемо стріляти. Це якісь патрончики. Зараз розберусь, як відкривається. Так. О. Ось так. Так. Мені Майк допоміг. Now, Mike, it's on the side. Here. <laughs> Ось такі страшні. This is for what?
For revolver.
Це також для револьверу. Мати рідна. Щось страшне буде. Так, і тут якась здоровезна. Тут також двадцять патрончиків, і оце якась здоровезна така коробка.
Oh god.
<laughs> І тут в нас якісь, якісь прикольні штуки. Ось такі ось. У! Ось такі. Вона вже почата, ця коробочка. Ось такі патрончики. This is for pistol.
Yeah, nine millimeter.
Це для дев'ять міліметрів для пістолету. Ну, я дівчинка, я багато в чому не розуміюся, але час від часу я з Майком їжджу постріляти. Так, Майк, can you show me what you got? У Майка є ще такий, ну, бачите, він отак носить. Це називається в Америці concealed carry, тобто вони можуть так в таких штуках носити. Dylan, can you show yours? <laughs> What you got? Oh, wow. You got revolver today. Do you have your pistol?
Yep.
Oh, can you show? У нього також є револьвер і є пістолет. Я револьвер його ще не бачила. От мені дуже подобається його. Oh, it's very nice. Він такий маленький, гарний, дуже зручний, як по мені. Ну, ось, в принципі, ми маємо такі речі і будемо заходити в ту будівлю. Mike, can you show this, the entrance? І там знаходиться тир, в якому ми зазвичай стріляємо. Ми вже познайомилися з власниками і дуже любимо це місце, хоча воно таке, ну, посеред якогось індустріального парку, я не знаю, що це таке. От. Йдемо, йдемо далі дивитися, як ми будемо стріляти. Ми вже всередині, так виглядає їх офіс а-ля магазин. Тут продаються різні компоненти і зброя. І ми маємо заповнити отакі ось документи для того, щоб а, надати інформацію і про те, що <laughs> ми там не вживаємо ніяких там речовин, і про те, що ми маємо право стріляти.
Driver's license.
Будемо далі показувати.
Told you. I can always hear me.
It's jumping up. <laughs> It's horrible.
You hit it in the center.
Yeah.
Do it again.
Oh my. All right, give her another one.
This is very...
Nice.
No, no, first was better.
You like that?
<laughs>
<laughs> The first one was better 'cause you were surprised.
Uh,
I think that's I think that's all of them.
<laughs> It is pretty smooth though.
What that is you shooting? <laughs>
Oh, that's a called a judge.
Oh, oh, the judge man, that boy just ripped the paper
Yeah.
what is that?
open in two spots. <laughs>
<laughs>
Yeah.
But that, see, that that's that's not actually bad for three yards. I, I'm shooting only to, to show the spread on the on the shell.
You killed this one.
Yeah, that's what I just seen. I seen two holes going on.
Well, it's actually three.
Three.
Yeah, 'cause it's a it's a it's a shot shell in it.
Yeah.
It's got, it's got two two B Bs, thirty-one millimeter B Bs, or thirty-five millimeter, thirty-five millimeter B Bs, and then a slug.
It don't matter which one.
Yeah. Ooh, that's deadly right there, boy.
I mean, probably at five, you should have a really good spread. I don't think I'll be shooting it at, at ten.
Yeah.
You can remember about how far you're, which ones they are, right?
I just aimed at the head.
Oh, damn.
It's pretty accurate though. For a shot shell.
Yeah. Now imagine the long Colt.
This is for the seven.
That would, that would kill somebody. Or something. Basically, you don't aim for the head with that.
No.
Like, you might hit one in the head, but you might hit somebody else with it too. Unless we're...
All right, go.
Which I can use?
Center, center.
Send?
Yeah, just go for the center.
Okay.
Nice. Oh, hammer.
Oh, God.
I'm a professional killer.
Yep.
That's good. <laughs> I like this pistol.
Nice. Pretty consistent.
How many?
Uh, six?
One more. No, five.
Five? Nice.
That's it.
That's it. Here, we'll do it like this. You ready? Shit.
You ain't hit the target.
Yeah, I did. I hit the top of her target, the center.
Oh, okay.
I'm surprised I even hit there. All right, I might actually aim.
Hold on. All right, go.
Try double tap. Hey, Luba.
Ah.
Next one, try pull twice real fast.
Twice.
Yep.
Do it again.
Do it again.
Again.
Yeah.
Oh, jump into some strange place.
I think it came left just a little bit.
Do what?
It came left a little bit.
Was it inflated?
Yeah.
Really? I know you ain't rolling up.
That hurt.
Yeah. I don't think I, I don't think I ever actually tried it again.
Yeah, it's low to the right.
Shoot faster, Luba.
I gotta grab that back.
Отже, ми постріляли, показую вам мій результат. Це я стріляла з нашого револьверу. Я пробувала перший раз. Ну і це, це тут результат вже з сігу, який я раніше користувала. Більше подобається револьвер. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео. Па-па!